Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Тема: процес вирішення військовим лідером моральних етичних дилем у бойових умовах. Розглянемо кейс «Місія насамперед, люди завжди».
Пане полковнику, вітаю. Вітаю вас зі святом. Подивився недавно ваш підкаст на Сон FM, інтерв'ю. Дуже вдохновило воно мене і з'явилося пару питань. І з'явилося у мене таке питання. Чи є нормальна така цінність або така привичка в командира дуже сильно переживати за свій особовий склад? Чи нормально це для нормального командира? Адже інколи ця якість трішки заважає, блядь, нашому основному, це місії, виконанні завдання, тому що коли я переживаю за особовий склад, місія відходить завжди на другий план. Якщо це неправильно, то скажіть, будь ласка, як з цим справитися, як трошки холоднокровніше ставитися до людей. Бо коли мої люди виїжджають на завдання, інколи я не можу спати навіть по 2 дня, поки вони виконують задачу, ту чи іншу. Дуже сильно переживаю. Це, в принципі, нормально, коли ти переживаєш за людей, але інколи ж кажу саме, що є погано в цьому, це вона інколи мішає виконанню задачі, тому що в мене насамперед стоїть життя людей, а не виконання місії. А іноді ці якості не сходяться і принципи з тим, що треба від мене командування. Як з цим справитися і що краще для цього робити? От тому і вагаюся, що не можу зрозуміти цей баланс. Я інколи розумію, що задачі, яку мені ставлять, потребує жертви, вони будуть. Але і виконати задачу я не виконати я її не можу. І от цей постійний баланс мене і тріпає. Не можу зрозуміти, що в цей момент зробити важливіше – берегти людей чи виконати місію.
Завдання. Яке ваше вирішення цієї дилеми? Поясніть, чому саме так ви її вирішите на місці цього командира. Наступне завдання. Як військовому лідеру досягти балансу між виконанням бойової місії, тобто досягненням очікуваного результату, мети, і головного пріоритетного завдання, а також збереженням життя своїх підлеглих.